Так мы два года боремся, два года боремся, поймите, два года мы боремся, понимаете? Два года мы это делаем. Народный контроль мы ходили, народный контроль два года ходил.
Я нічого не вам не кажу.
Я Юрій Власенко, ви стоїте із тим, із плакатом з приводу того, щоб я пішов з виконкому.
Я вам з вами розмовляю.
Скажіть, будь ласка,
А чому ви, коли підвищали, підвищували тарифи, не були проти цього всього? Чому ви не допомагали?
що, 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 що піднімали, які тарифи піднімали?
На, на, на житло.
Ви знаєте, що Юрій Власенко разом із ще одним членом виконкому, це Віктор Бистров, ми не голосували за підвищення цих тарифів. Всі решта проголосували. Тому я дякую за те, що ви висловлюєте свою громадянську позицію, але, будь ласка, поміняйте тут цей плакат і напишіть, що Тетяна Бойко, Владислав Атрошенко і всі інші члени виконкому, всі, крім Власенка і Бистрова, проголосували за підвищення тарифів квартплати в місті Чернігів. Я буду вам дуже вдячний і дякую вам за ту позицію, яку ви висловлюєте в інтересах громади. Дякую.
Чого?